Всім привіт, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ю ем зет ем те зе. Слава Україні! Сьогодні хочу вам показати, що в нас з'явилася ось така поршньова в наявності. Це Харківський поршньовий завод, виробник. Ось така коробочка, дуже схожа на конотопську поршньову. Бачите, навіть на англійській мові написано Харків Пістон. Цікаво, чому англійською написали? Невже вони кудись її відправляють, де розмовляють англійською мовою? Ну, я сумніваюся, ну, але є. Тут, е, получається, поршень виробництва Харків, гільза виробництва Конотоп. Така совместка у них. <clears throat> В них получилося. І давайте відкриємо, подивимося, що там йде. Ну, можливо, хтось вже бачив такі комплекти, можливо, хтось не бачив. Я бачу таке в перший раз, у нас в продажі з'явилося. Але вона дуже-дуже йде по приятній ціні, і я її вам скажу у кінці відео, тому дивіться до кінця. Так, ну ось кільця поршньові. Ось так от вони упаковані. Просто в картон. Не пише, який виробник. Давайте зараз відкриємо, подивимося. Може, щось написано буде на самих кільцях. Так, ну що, будемо різати, а що робити? Треба ж показати, контент знімати для вас. Щоб ви все бачили, все знали. Ми, як я завжди кажу, працюємо, працюємо в відкриту. Ніяких підводних каменів немає з нами. Так, ну що тут є? Верх написано і усе, так? Немає ніяких опознавальних знаків, тобто ми не знаємо, що там за кільця лежать. Хто, хто виробник, непонятно. Так, ця поршньова в нас на два маслозйомних кільця. Так, на п'ять колець. Нема надпису, хто виробник, не знаємо, я вам не підкажу, не знаю. Але хто може бути? В Україні, як я знаю, ніхто не виробляє кільця. Я тільки щось чув колись, там клієнт казав, в Одесі, вроді, вроді би як, роблять якісь кільця, але вони йдуть не чугунні, йдуть стальні, але це таке. Колись чув щось десь, але не знаю, правда, неправда. Так, ну і далі давайте дивитися. Палець поршньовий є. Кільця під гільзу чорні, кільце під палець стопорне. І давайте подивимося на сам поршень. Ось він, красунчик. Що там дзвенить? А, це кільце. Так, ще одне кільце сюди. Так, поршень.
Харківський поршень. Это маркировка S, це, мабуть, група S. Є е, фосфатована вставка. І подивимося, що внутрі. Внутрі якісь номери і написано ес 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 ер. Ес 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 ер. Ну, мабуть, якась форма в них, е, оснастка ще радянська залишилась для лиття. Так, поршень є і гільза. Так, зараз. Так, ну як вона така в маслі вся, в смазці, скользка. Не можу дістати її. Оп, є. Так, дістав, вона йде в нас звичайна, не фосфатована, білого кольору. Подивимося, тут, можливо, є якісь маркировки. Так, тут щось є. Так, дивимось. Номер каталожний, дата виробництва нуль п'яте двадцять друге, літом. Зробили її. Ось така гільза, група яка. Група не пишеться, так тут? Чи де її дивіться? А, ось, не, мабуть, М. М. Мабуть, це група М. Тобто тут йде гільза М, поршень С. Давайте на коробці також подивимося, чи пише, чи не пише. А, ну так, М на С. Група на групу йде. Ну, можливо, комусь сподобається так. Не знаю. По ціні буде коштувати вісім тисяч гривень. Ціна на сьогодні дуже непогана, довольно бюджетна і доступна. Як в роботі ще не знаю, тому що в нас вже її брали, по-моєму, три комплекти брали. І по отзивах поки що нема, але не дзвонили, не матюкали, тому, мабуть, хлопці поставили і працюють на ній. Ось, але можна, з виду та виглядає нормально, ну то понятно. А як у роботі, це тільки на практиці можна сказати, як воно буде в роботі. Ось, ну, так що, друзі, кому, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся, недорога поршньова є, це наш вітчизняний виробник, харківський поршень, ще раз кажу, конотопська гільза. Також є ще один комплект залишився в нас. Це оригінальна кострома з кодом перевірки. Вона коштує дванадцять дев'ятсот. Так що, хто хоче кострому, один комплектик ще для вас є на складі. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на нашу вайбер спільноту, до нашого YouTube каналу. Мирного нам неба. Пока.